Казка "Золотий ключ". У маленькому містечку серед гір, де старовинні вулички вилися між кольоровими будинками, жила дівчинка на ім'я Аліса. Їй було 11 років, і вона дуже любила пригоди. Її улюбленим заняттям було лазити по старих горищах, досліджувати покинуті будинки і шукати щось незвичайне. Одного зимового дня, коли на вулиці падав густий сніг, Аліса випадково знайшла стару скриню на горищі своєї бабусі. Скриня була дерев'яною, зі старими залізними замками, що, здавалося, приховували в собі якусь таємницю. На скрині лежав маленький золотий ключ. Що ж тут може бути? Замислилась Аліса, беручи ключ до рук. Вона відчула, як тепло розлилося від ключа, немов той був живим. Бабуся, яка саме прийшла на горище, побачила, що Аліса знайшла ключ, і загадково усміхнулась. Ця скриня належала твоєму прадіду. Він завжди казав, що в ній заховано дещо особливе. Але я ніколи не наважувалася відкрити її, бо боялася, що таємниця може змінити життя. Аліса, звісно, не могла стримати своєї цікавості. Вона вставила ключ у замок, і той легко повернувся. Скриня відкрилася зі скрипом, і всередині було кілька старовинних пергаментів та невелика книга з малюнками. Що це? Запитала Аліса. Бабуся нахилилася до скрині і витягла книгу. Вона була прикрашена золотими візерунками і мала назву «Мандрівка до зачарованого світу». Ця книга щось більше, ніж просто казка, тихо сказала бабуся. Колись у далекі часи її писав один з наших предків. Кажуть, що той, хто зможе розгадати загадки, залишені в книзі, знайде шлях до іншого світу. Аліса загорілася бажанням відкрити секрети книги. А можна я спробую? Запитала вона. Якщо наважишся, то спробуй, відповіла бабуся, хоч у її очах читалося занепокоєння. Загадки книги. Аліса почала читати книгу в своєму затишному куточку біля каміна. На першій сторінці було написано: «Хто шукає правду, знайде ключ. Хто знайде ключ, знайде шлях. Але шлях веде тільки тих, хто готовий». На наступній сторінці була перша загадка.
У зимі заховане літо, у світлі тінь. Шукай, де сходяться протилежності, і знайдеш першу підказку. Аліса задумалась, що означає ця загадка. Вона піднялася, одягла теплий плащ і вирушила гуляти засніженим містечком. Сніг тихо падав на дахи будинків, а крижані візерунки прикрашали вікна. І раптом вона побачила старий ліхтар, що горів навіть вдень. Його світло переливалося різними кольорами. Підійшовши ближче, Аліса помітила, що під ліхтарем у снігу щось блищить. Вона нахилилася і витягла маленький шматочок дзеркала. На дзеркалі було викарбовано: «Світло і тінь завжди поруч. Знайди наступну підказку там, де вода зустрічає вогонь». Таємничий портал. Аліса згадала, що в їхньому містечку є стара лазня, де багато років тому люди грілися у гарячих джерелах. Хоча зараз лазня була покинута, розповідали, що джерело все ще тече. Вона вирушила туди, несучи з собою дзеркало. Коли вона увійшла в будівлю, то одразу почула, як вода тихо дзюрчить. У кутку стояла кам'яна чаша, наповнена теплою водою. Над нею висів старий ліхтар, який давав слабке світло. Аліса підійшла ближче і побачила, що на стінах вигравіювано слова: «З'єднай світло, воду і дзеркало, відкриється шлях». Вона поставила дзеркало біля чаші так, щоб відбиток ліхтаря впав у воду. Як тільки це сталося, вода засвітилася яскравим золотим світлом, і в повітрі з'явився портал. Аліса, не вагаючись, ступила в нього. Зачарований світ. Вона опинилася в дивному лісі, де дерева сяяли, ніби були зроблені з чистого кришталю. Небо тут було фіолетово-золотистим, а повітря пахло квітами, яких вона ніколи раніше не відчувала. На галявині перед нею стояв маленький будинок, увінчений золотим дахом. Аліса підійшла ближче і постукала у двері.
Двері відчинила дівчина її віку. Вона мала яскраво блакитні очі і довге срібне волосся. "Ти теж шукачка?" – запитала незнайомка. "Можливо. А хто ти?" – відповіла Аліса. "Я Емма, і я тут уже давно. Цей світ – це місце, де здійснюються мрії. Але він також приховує свої таємниці". Аліса зрозуміла, що це лише початок її пригод. Разом з Еммою вони вирішили розгадати всі секрети зачарованого світу, адже на горизонті з'являлися нові загадки. А ключ знову почав світитися у кишені Аліси. Небезпечна місія. Загадки вели дівчат через густі ліси, зачаровані річки та скляні гори. Вони дізнавалися, що світ створений для тих, хто вірить у доброту, сміливість і наполегливість. Але одного разу вони зустрілися з темними істотами, які намагалися викрасти їхній ключ. "Цей ключ має залишитися у світлих руках", – суворо сказала Емма. Аліса, хоч і боялася, підняла ключ і спрямувала його світло на істот. Вони розчинилися, залишивши лише темну хмару. "Ти дуже смілива", – сказала Емма, "але попереду ще багато випробувань. Фінальна загадка". Дівчата дійшли до місця, де стояв величезний золотий замок. Двері замку мали напис: "Той, хто знайде серце цього світу, відкриє справжню мрію". Вони довго шукали відповідь, аж поки Аліса не здогадалася. Серце світу – це не речі, а наші наміри і те, як ми діємо. Якщо ми будемо діяти з любов'ю і добротою, то двері відкриються. Вона доторкнулася ключем до замка, і двері відчинилися. Повернення додому. За дверима вони побачили світло, яке обіймало їх. Аліса прокинулася вдома біля каміна. Скриня стояла на місці, але книга зникла. "Ти знайшла свою мрію?" – запитала бабуся, яка тихо сиділа поруч. "Так", – усміхнулася Аліса. "І я знаю, що завжди варто вірити в добро і пригоди".
Золотий ключ залишився з нею назавжди, як нагадування про те, що кожен може знайти свій шлях, якщо буде готовий шукати. Мораль та висновки казки «Золотий ключ». Справжні скарби нематеріальні. Найцінніше, що ми можемо знайти, це не золото чи багатства, а знання, мудрість і сила духу. Ключ не відкрив скриню з коштовностями, а привів Клару до важливого життєвого уроку. Важливо довіряти собі. У складних ситуаціях варто слухати своє серце та інтуїцію. Клара пройшла випробування, бо вміла довіряти собі та своїм рішенням. Справжня сміливість – це подолання власних страхів. Клара не втекла від своїх страхів, а подивилася їм у вічі. Це допомогло їй усвідомити, що вона сильніша, ніж здається. Доброта та мудрість завжди винагороджуються. Магічне насіння втілило справжнє бажання Клари не власну вигоду, а можливість ділитися натхненням з іншими. Кожна подорож – це не лише дорога, а й зміни всередині нас. Випробування, які ми долаємо, змінюють нас, і головне – винести з них правильні уроки. Клара не просто знайшла чарівний світ, а навчилася розуміти себе та інших краще. Життя – це подорож, у якій важливо не лише знаходити відповіді, а й розуміти, що робити з ними. Найважливіші ключі – це не ті, що відкривають двері, а ті, що відкривають серця.